Археологи зробили вражаюче відкриття на Стільському городищі, що на Львівщині. Науковці виявили там поселення трипільців. Недавні розкопки виявили докази, що свідчать про існування на території Стільського городища елементів трипільської культури. Всі деталі вражаючого відкриття розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки, а ми переходимо до новин. Археологи продовжують відкривати таємниці древніх культур, які існували на території сучасної України. Однією з таких унікальних знахідок є Стільське городище, давнє місто, яке вважається одним із найбільших у Європі в період раннього середньовіччя. Розташоване на Львівщині, це місце є надзвичайно важливим для розуміння історії та розвитку регіону, оскільки його мешканці могли мати зв'язки з трипільською культурою, яка панувала на українських землях у 4-3 тисячоліттях до нашої ери. Дослідники знайшли залишки вже другого поселення трипільців у цьому регіоні, а також з'ясували, що у княжі часи дитинець, центральна укріплена частина міста, мав оборонне призначення, де місцеве населення ховалося від нападу ворогів. Такі висновки спростовують радянську версію про те, що у цій місцевості люди були відсталими і ще довго сповідували язичництво. Цього року науковці досліджували 5 розкопів загальною площею 220 квадратних метрів біля печери у селі Ілів. Це городище є багатошаровою пам'яткою, на якій ще раніше виявили об'єкти доби неоліту, ранньозалізного часу та княжої доби. Виявлені артефакти та структури свідчать про існування тут розвиненої трипільської культури, яка датується 4-3 тисячоліттям до нашої ери. Керівник досліджень, старший науковий співробітник Інституту українознавства імені Крип'якевича Андрій Гавінський розповів, що найбільшим науковим відкриттям цьогорічного сезону в Ілові є знахідка поселення саме трипільської культури. Торік там вперше знайшли кераміку пізнього етапу трипільської культури, кінець 4-го тисячоліття до нашої ери. Цього ж року, крім кераміки, виявили багато сокир з опоки, стверділа глина, а також господарську яму того часу, що підтвердило, що вони тут жили. Як наголошує науковець, це друге поселення трипільської культури у межах Львівщини. Схоже, у 1980-х роках виявили на горі Жупан у Винниках. Ці знахідки змінюють погляди на розвиток пізнього енеоліту у верхів'ях Дністра на теренах заходу України.
Дотепер було відомо, що представники трипільської культури не заходили на Львівщину. Єдине поселення пізнього трипілля ми мали у Винниках. Тоді науковці припускали, що вони могли мігрувати, десь переховуватися, але виявляється, що ці теорії тепер вимагають перегляду. Відкриття в Ілові абсолютно змінює трактування культурних процесів, що відбувалися на теренах заходу України в пізньому енеоліті.
І щонайменше на 300 років назад ми можемо посунути хронологію.
Науковець наголосив, що кераміка пізнього етапу трипільців специфічна, вона відрізняється від класичних зразків трипільської культури, дещо деградує на фінальному етапі. Тому багато дослідників плутали її з добою бронзи чи ранньозалізним часом.
А виявляється, що це просто революція в енеоліті, бо ці пізні трипільці просунулися сюди і або витіснили західноєвропейські культури з цієї території, або їх вже тут не було. Що робили тут трипільці, це новий пласт для досліджень.
Крім трипільців, в Ілові під час цьогорічних розкопок виявили близько 20 стаціонарних археологічних об'єктів, які датуються 13 століттям. Це господарські ями, наземна стовпова конструкція та заглиблені житла із печами-кам'янками.
Ми підозрювали, що функціональне призначення городища є оборона, захист місцевого населення від певної загрози. За два польові сезони нам максимально вдалося дослідити дитинець цієї пам'ятки. Він мав чітку систему забудови, яка була спланована по периметру, а центральна частина залишалася вільною. У культурному шарі, господарських ямах, закинутих хатах знайдено чимало характерного для того часу битого посуду, побутові речі та окремі предмети зброї, вістря стріл, наконечники списів.
Середньовічне городище ще до кінця не досліджене. За словами науковців, треба детальніше обстежити оборонні конструкції, вали, рови, житлові споруди, а також кам'яну вимостку, яка може бути фундаментом кам'яної вежі.
Кам'яна вимостка висотою до метра, шириною 4 метри, розташована впритул до першого найбільшого внутрішнього валу. Раніше її вважали п'єдесталом для ідола, але це дивно, бо зазвичай капище розміщували по центру, а воно врізається у вал. Ми припускаємо, що це була кам'яна основа дерев'яної вежі.
Як зазначає обласний департамент архітектури, за підсумками розкопок провели польовий семінар «Ілівське городище у контексті давніх поселенських структур заходу України за доби середньовіччя», на якому науковці висловили думку про ймовірну хибність радянської історичної концепції.
Вони стверджували, що західні терени України були периферією, провінцією, де ще до 13 століття місцеве населення сповідувало багатобожжя і поклонялося ідолам. Вважали, що пам'ятка в Ілові – це городище-святилище. Проте, за словами вчених, такі міркування виглядали щонайменше дивно, адже неподалік був Галич, де вже існували муровані храми, було розвинене християнство.
Торік науковці припускали, що знайдена споруда була громадським місцем біля язичницького капища, але цьогоріч переконалися, що це класична забудова дитинця, господарські житлові об'єкти, речі оборонного захисного призначення. А стовпова конструкція виявилася звичайним накриттям над господарськими ямами, заглибленими пивничками. Вчені дослідили 2/3 дитинця і не знайшли жодних речей язичників, але водночас не виявили і атрибутів християнства, ані натільних хрестиків, які носили в той період. Хоча тут науковим відкриттям могли завадити чорні копачі. Археолог каже, що навіть під час їхніх досліджень зловмисники підстерігали і шукали знахідки поміж роботою вчених.
Зараз городище в Ілові є одним із найбільш вивчених схожих пам'яток у регіоні Верхнього Дністра. Останні 20-30 років такі городища ніхто не досліджував на великих площах. Вперше за час незалежності України археологічні розкопки в Ілові провели торік, а попередні ще в 1987 році. Ця знахідка підтверджує присутність трипільців у західній частині України, де раніше їхні поселення вважалися рідкістю. Археологи планують продовжувати дослідження, щоб краще зрозуміти соціальну структуру та побут цього древнього народу. Ще одне нещодавне відкриття археологів, але вже у Туреччині, спричинило справжню сенсацію в науковому світі. Вони знайшли найдавніший календар, який, можливо, є одним із перших зразків систематизації часу, створених людиною. Про це пише Daily Star. Календар був виявлений у районі Карахан-Тапе, що вважається одним із найважливіших археологічних комплексів, пов'язаних з культурою неоліту. Він є старшим навіть за знаменитий Стоунхендж у Великій Британії. Кам'яні структури, що були частиною календаря, включають великі моноліти з вирізаними на них знаками, які, як вважається, позначали фази місяця та інші астрономічні явища. Група з Единбурзького університету вивчила 365 символів у вигляді англійської «ві». Дослідники стверджують, що кам'яний стовп з цими малюнками міг діяти як сонячний календар із символами, що становлять один день. Він також містив 12 місяців та 11 додаткових днів. Вони вважають, що відкриття свідчить про те, що у стародавніх людей були точні способи вимірювання часу за 10 тисяч років до того, як запис дат було вперше задокументовано у стародавній Греції. Дослідники переконані, що система може переписати хронологію людської цивілізації, оскільки, на їхню думку, вона використовувалася для запису дати зіткнення рою фрагментів комет із Землею майже 13 тисяч років тому. Вважається, що удар комети спричинив міні-льодовиковий період, що тривав понад 1200 років. Також вважається, що удар міг спровокувати зміни у способі життя та сільському господарстві, які пов'язані із зародженням цивілізації у Західній Азії. Експерти вважають, що спустошення, спричинене кометою, змусило давніх людей перейти від мисливства та збирання до створення постійних поселень. Відкриття у Туреччині лише підкреслює універсальність прагнення давніх народів упорядкувати свій час і знаходити закономірності в навколишньому світі. Археологічні знахідки часто стають важливими подіями в історії людства, особливо коли вони стосуються відомих постатей та релігійних символів. Нещодавно в Ізраїлі було виявлено каміння, яке може бути частиною дороги, якою ходив Ісус Христос під час своєї земної мандрівки. На горі Хоцвім в Єрусалимі проводяться розкопки великого кар'єру, що відкриває більше інформації про період другого храму, коли Ісус ходив святою землею. Про це повідомляє Нью-Йорк Пост. Археологи із Ізраїльського управління у справах старожитностей розкопали територію площею близько 3,5 тисяч квадратних метрів, що є частиною великого поля кар'єрів. Вони виявили десятки будівельних каменів різного розміру, різні дороги та інструменти. Вирізані будівельні камені сягали величезної довжини близько 2,4 метра, ширини майже 1,2 метра і товщини близько 30 сантиметрів. Про це розповіли Майкл Чернін і Лара Шилов, керівники розкопок із Ізраїльського управління у справах старожитностей.
Вага будь-якого такого тесаного блоку становила близько 2,5 тонни. Приголомшливі розміри каменів, які були витесані звідси в кар'єрі, можуть вказувати на те, що вони призначалися для використання як будівельне каміння на одному з численних державних будівельних заводів, які працювали в Єрусалимі в кінці періоду другого храму.
З великою обережністю можна припустити, що принаймні деякі з будівельних каменів, вирізаних тут, призначалися для використання як тротуарна плитка для вулиць Єрусалиму того періоду. Під час інших розкопок, проведених в місті Давида, останніми роками археологи виявили бруковану вулицю, яка також датується кінцем періоду другого храму. Дивно, але виявилося, що бруківка цієї вулиці ідентична за розміром, товщиною і геологічним складом до кам'яних табличок, виданих в кар'єрі, які зараз відкриті на Хар-Хоцвім.
Знахідка має важливе значення для дослідження історії раннього християнства. Вона дозволяє більш детально вивчити, як розвивались події, описані в Євангеліях, та краще зрозуміти контекст життя та діяльності Ісуса Христа. З іншого боку, для вірян це відкриття може стати ще одним доказом реальності описаних у Біблії подій та сприяти поглибленню віри. Примітно, що у 2019 році Ізраїль офіційно відкрив сходи, відомі як дорога пілігримів, якими, як вважається, ходив Ісус у стародавньому Єрусалимі, як ще одне місце, що має значення біблійних масштабів для мільярдів людей. Це повертає Біблію до життя, сказав тоді Девід Фрідман, колишній посол США в Ізраїлі, в інтерв'ю Fox News.
З каналізаційної труби, яка прорвалася 15 років тому, почалися ці розкопки, внаслідок яких був відкритий басейн Силоам, куди всі єврейські паломники приходили і очищалися перед тим, як піднятися до храму, а потім ціла дорога, не реліквія, не старожитність, а ціла дорога, неушкоджена від цього басейну, підіймається до храму.
Фрідман додав, люди можуть буквально зануритися в те середовище, де ходили великі біблійні постаті того часу, де ходив Ісус. Ми знаємо, що Ісус ходив цією дорогою. Ми знаємо, що його візити до храму добре задокументовані. Тож ви дійсно маєте можливість зануритися в давню історію в цьому неймовірному приголомшливому відкритті.
Це інструмент з чистого каменю, який використовувався єврейською громадою в період другого храму. Він міг бути виготовлений на місці в кар'єрі або його спеціально привезли на місце.
Археологи працюють над тим, щоб представити кар'єр громадськості, і співпрацюють із забудовником, щоб інтегрувати кар'єр в комерційний комплекс, який планується побудувати на цьому місці. Інструменти, які були знайдені під час розкопок, будуть виставлені в Національному археологічному кампусі в Єрусалимі. Важливо, щоб такі знахідки зберігалися і досліджувалися з належною увагою, адже вони мають велике значення як для науки, так і для духовного життя багатьох людей. А як вам такі знахідки? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які 24/7 захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами. Найгарячіші новини та найгучніші скандали не пропустіть. Підписуйтесь на канал TSN Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.